Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити про погані новини. Але спершу давайте, хоч трошки, але про хороше. У Волгограді цієї ночі було дуже страшно. На ну, там звуки якісь страшні. Дуже страшні. як ви вже напевно здогадалися. Туди завітали невідомі і дуже добрі безпілотники. Токайта летить! дрон. Насправді дрони туди залітали, щоби провести спеціальну військову операцію, але росіяни чомусь не в захваті від СВО. бабахнуло. Вон там чото красно Ще Нішоді росіяни повідомили, що атаку дронів вони відбили. Усі безпілотники було знищено, а деякі навіть вдалося піймати нафтопереробним заводом. Вже вдруге від початку цього року було успішно уражено дронами Волгоградській НПЗ. Внаслідок удару розгорілася пожежа, яка тривала іще ще щонайменше до ранку. І ще стабільна ситуація зберігається у Білгороді. Я хочу сказати, що, звісно, ж веті вот кілька днів, останні три дня, це буквально цілий рой атак. І щодо поганих новин, вони надходять із півночі Харківщини, де росіяни зараз здійснюють свою наступальну операцію. І хоча ситуацію вдалося стабілізувати протягом першої доби, зараз вона суттєво погіршується. Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, наступають, наступають. І через це звісно доводиться втрачати деякі позиції, деякі населені пункти, але Саме зараз час, коли потрібно єднатися і всім разом. Відбивати атаки ворога на всіх напрямках фронту не забувайте, друзі, перевірити, чи ви підписані на мій канал. Якщо чомусь ви ще не підписалися, зробіть це, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Учора доволі веселі події відбувалися у тимчасово окупованому Донецьку. Там якось росіяни зібралися святкувати 10-ту річницю з дня створення так званої ДНР. Вчора був юбілей Образання Данецької народної республіки. Тут теж не обошлось без прильотів. Росіяни вирішили святкувати ювілей, але не запросили туди головного гостя. Тож він, містер Хаймарс, туди завітав без запрошення. Мені щось підказує, що росіяни у тому ресторані, у якому вони були, більше збиратися не будуть. Будуть тільки розбиратися на частини. Тепер давайте кілька слів про Білгород. Як я і передбачав, російська протиповітряна оборона стала атакувати його частіше. Ти що? раз два. Внаслідок удару російської ППО було уражено місце базування іранських інструкторів. Сама база маскувалася під житловий будинок. Прямо по жилому комплексу попадання. є, також. Іранські інструктори паркували свої автівки із порушенням правил, за що й були оштрафовані. Вовкіна згоріла повністю рядом. І поки столиця Білгородської Народної Республіки була під атакою російської протиповітряної оборони, неподалік від Білгорода, невідомо чий fpv дрон палив російську техніку. в Машині пацани російські окупанти, які мешкають у Білгороді, скаржаться на те, що останнім часом ударів по Білгороду стало набагато більше. Сутки за останні сутки у нас було об'явлено по Білгороду і Білгородській області порядка 30 було Била про ракетну апастів, але вони так нічого й не зрозуміли. А мали би зрозуміти, що чим частіше вони атакують Україну, тим більше вибухів стається у Білгороді. Ось, наприклад, кадри із Вовчанська. У місті оголошено евакуацію цивільного населення. Так, і кого скільки отримається? чоловік і двоє собак. Росіяни не вибірково атакують прикордоння на Харківщині, завдають ударів авіаційними бомбами по житлових будинках. А потім у них у Білгороді стається карма як сьогодні. Мені тільки не ясно, чому ті самі росіяни, які так радіють, коли їхня армія б'є по житлових будинках у Харкові, цього разу якісь засмучені. Отак Ох... працюють наші... Збройні сили Російської Федерації ті самі росіяни, які б'ють по Харкову, цього разу підірвали житловий будинок у Бієлгороді. Було знищено цілий під'їзд. За попередніми даними, є загиблі та поранені. І знаєте, я не жартую. Це справді зробили росіяни. Хоча спершу була інформація про роботу ПВО у Білгороді, коли з'явилося відео із камер спостереження, стало однозначно ясно, що будинок було підірвано із середини, бо росіянам плювати заради владі. Міра Путіна вони можуть і житловий будинок у Білгороді підірвати, і можуть скинути авіабомби на українські міста сьогодні. Ну хто каже 20, хто каже 30 кабів тільки прилетіло на, на Вовчанськ дуже багато пожеж а зараз. Там просто ад. Без перебільшення ситуація на півночі Харківщини протягом останньої доби суттєво погіршилась. Росіяни продовжують штурмувати. Генеральний штаб дав ось таке доволі сухе зведення на харківському напрямку. Ворог за підтримки авіації здійснив 12 атак в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Пильна, Вовчанськ та Бугроватка. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Вільча, Липці, Лиман, Ізбицьке, Веселе, Петрівка. Козача, Лопань, Синельникове, глибоке, широке та Вовчанські хутори Харківської області. Про що Генеральний штаб не повідомив, так це про нові просування російських загарбників на півночі Харківщини. Вони змогли утриматись і розширюють зараз свій плацдарм, продовжуючи активні наступальні дії, переважно піхотними силами. Дуже активно ворог застосовує артилерію, авіацію, дрони, засоби радіоелектронної боротьби і продовжують тиснути. Бронетехніка з'являється рід. Це б оборона. Стрілачі. Воєнні стрілечі. При цьому не можна сказати, що наші не б'ються. Наші б'ють ворога і у тому числі вашими дронами камікадзе. Вже зовсім скоро таких дронів на напрямку ставатиме набагато більше. Узяли також і кількох полонених. Вы, военнослужащие российской армии, попавшие в плен. Не ходите сюда. Зі ж здійснюка смерть і боль. Але в цілому ситуація на напрямку складна і є тенденція до погіршення. Варто розуміти, що у росіян на півночі Харківщини є щонайменше два плани: план мінімум це відволікати наші війська, наші сили і засоби на цю ділянку фронту, щоб росіяни могли активніше просуватися на інших ділянках фронту. План максимуму росіян полягає у тому, щоб дійти у тил нашим військам на куп'янському напрямку. Саме тому Му вони й тиснуть на вовчанськ. Основними проблемами з нашого боку є недостатня кількість озброєнь, погана координація і комунікація між підрозділами, і недостатня кількість фортифікацій. Можна і ще довго розбирати проблематику на цьому напрямку, але словами у інтернеті зараз ситуації не допоможеш. Наразі я особисто роблю те, що у моїх силах і зовсім скоро Харківщина отримає значне підсилення дронами. А тим часом іще три різних підрозділи отримали від вас загалом 300 Нових FPV. Ми, батальйон безпілотних систем 110-ї МБР, висловлюємо подяку Сергію Стерненко та його спільноті за надання 100 fpv дронів якими ми звільняємо нашу державу від загарбників. Вся Україна стала на боротьбу з ворогом задля того, щоб нашим дітям не довелося вмирати на полі боя, дивитися, як помирає від голоду сім'я, зазнавати російських репресій та відправок захоплювати інші народи. Цей історичний час важливе кожна зусилля це для нашої волі. Слава Україні! Героям слава! Ми підрозділ Sky Скайфюрі, третя ВМБ 54 ОМВР щиро дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за надані fpv дрони, які допоможуть нищити ворога і більш ефективно виконувати бойові задачі. Загальна ситуація, друзі, важка, але ми маємо і далі боротися, і маємо іще активніше та іще більше допомагати українському війську.